Вітаю, друзі! Мене звати Наталя, і я вам щиро дякую, що знайшли хвилинку та завітали до мене в гості. Зараз впевнено крокує нашими вулицями жовтень, в ньому є своя неповторна особлива атмосфера. І от в перших числах жовтня під нашим будинком з'явилася величезна скриня. Це не просто скриня, це торгова ятка, в якій смажать і продають каштани. І скуштувати каштани – це було давнім-давнім бажанням мого дитинства. І от в тридцять вісім рочків нарешті я змогла це зробити. Ще в дитинстві я багато читала, і от в зарубіжній літературі зустрічалися оті самі смажені каштани, і це було щось таке неймовірне і недосяжне, і дуже-дуже його хотілося скуштувати. І коли я виявила, що прямо під моїми вікнами відбувається оце дійство, я швиденько одяглася і побігла. Рівень моєї німецької ви знаєте, але скуплятися я можу. А тут якесь таке хвилювання було, що я забула все на світі, я тільки могла вимовити, е, дякувати Богу, що там прайс висів, Einhundert Грам. Мені зважили, коштували вони чотири франки, і я щаслива поторохтіла з тими каштанами додому. Так які ж вони на смак, запитували мої глядачі. Я думаю, ну це на мій погляд, ви знаєте, на кольорі смак. Товаришів тут немає. Так ось, якщо м, змішати смаки а, кукурудзи, картоплі, гарбузового насіння і якогось горіха, але не е, грецького, оце будуть каштани. Смакувати їх треба гарячими, бо коли вони охолонуть, це зовсім уже не те, не смачне. Оскільки в нашій українській культурі немає такого поняття, як смажений каштан, ми до нього не звичні. І, якщо чесно, мої дітвора відмовилися їх їсти. Вони скуштували, так, нормально, але їсти ми не будемо. Я, мабуть, з'їла два і на більше мене не вистачило. Але, попри все те, мені дуже сподобалася атмосфера в тій ятці. Вона така сільська і рідна. Отой запах каштанів смажених. Оце воно мені дійсно дуже-дуже сподобалося. І я мрію, щоб ця ятка простояла якомога довше під нашими вікнами.